Оцю нагороду йому присвоїли під час оборони Маріуполя. Це за мужність третього ступеня. А цю я вже отримала посмертно, це орден за мужність другого ступеня.
Ольга показує ордени чоловіка. Єдине, що залишилось на згадку про нього. Владислав Хоуп Білий служив у полку «Азов». Загинув у липні двадцять другого в полоні під час теракту в Оленівці. Ольга згадує, як дізналась про це від його побратима.
Ніби все обірвалося і ніби отак просто різко все стало якимось дереалізованим. Коли я поклала трубку, то я просто сиділа на підлозі і десь хвилин сорок, здається, сиділа. Часу для мене абсолютно тоді ніякого не існувало.
Владислав народився в Сімферополі, вчився на археолога, був уболівальником футбольного клубу «Таврія». На археолога не довчився, вступив до Острозької академії на журналіста. Ольга каже, до окупації Криму Владислав і не думав про військову службу.
Він насміхався з цієї ідеї, типу, який я вояка, ну, абсолютно не мислив себе ні військовим, ну, абс- взагалі ніяк. І все помінялось після, після Революції Гідності, після анексії і після початку жорстких е, наступальних дій.
У Львові в спільній компанії Владислав познайомився з Ольгою. Вона тату-майстер, він любив малювати графіті. Позивний «Хоуп» був його графіті-тегом. Стосунки майстер тату і клієнт однієї миті переросли в кохання.
Коли ми зрозуміли, що любимо одне одного, це сталося дуже несподівано для нас обох. Він мене просто один раз обняв, і я не змогла дихати. І я просто не хотіла, щоб він відпускав мене з цих обіймів.
Ольга і Владислав одружилися у дві тисячі сімнадцятому. Він вже два роки служив у полку «Азов». У лютому двадцять другого вона була разом із ним у Маріуполі. Поїхала звідти за два дні до початку повномасштабного вторгнення.
Він сказав, що я повинна кудись поїхати, кудись до друзів, пересидіти від двох тижнів до невизначеного терміну. І мені пощастило, що моя подруга жила в приватному будинку, було місце, я там жила в неї від початку до поки він не загинув.
У травні дві тисячі двадцять другого полк «Азов» за наказом головнокомандувача вийшов з Азовсталі. Владислав потрапив у полон, з якого не повернувся. У ніч на двадцять дев'яте липня в Оленівці росіяни здійснили теракт проти українських військовополонених. Востаннє Ользі вдалося поговорити з коханим за місяць до його загибелі.
У нього був дуже збуджений голос, але е, намагався здаватись веселим. Мабуть, і був веселий з того, що вдалося подзвонити і почути мій голос.
Е, Обіцяв, що повернеться, щоб я його дочекалась.
Восени двадцять другого вдалося повернути тіло Владислава. Ольга впізнала його за татуюванням перунів цвіт.
Казали, що в морзі є декілька тіл е, не обгорілих, а в нього ж всюди татуювання були, і збереглись татуювання, нам все одно треба було чекати на Д Н К-експертизу. Але я принаймні вже була спокійніша, що в нас буде достойне прощання.
Поховали військового у квітні двадцять третього на колумбарній стіні Лук'янівського кладовища. Після смерті чоловіка Ольга вступила в патронатну службу полку «Азов».
Я відразу після його загибелі е, вирішила, що я піду на військову службу також. Е, Я оформилась в Азов, працювала трохи більше, ніж півроку. Я також займалась похоронами, тільки іншої бригади. Координацією перевозки тіл, комунікацією з родинами загиблих і безвісно зниклих.
Нині Ольга мешкає в Києві разом з мамою Владислава і служить в Азові. Вона не знімає обручку, а позивний коханого став її тату. У майбутньому жінка має виконати ще одну волю чоловіка. Після звільнення Криму розвіяти його прах на рідній землі. Валерія Церна, Андрій Селезньов, Суспільне новини, Крим.